Сергій Путінцев був учасником антитерористичної операції у складі 40-ї бригади, виходив з Дебальцевого, служив у Маріуполі. Деякий час працював на одному з криворізьких підприємств. Був в його житті один епізод, коли від рішення хлопця залежало життя племінниці. Дівчинку тоді врятували. Довго не вагався й тоді, коли розпочалася повномасштабна війна.
Та людина з великої літери, ця людина дала частинку себе своєму маленькому родичу, бо робили пересадку, і дитину спасли. Для мене це був шок, коли я узнав, що Сергій загинув. Дуже важко казати, що був, тому що це гарна людина, смілива. Це людина, яка захистила всіх нас і дала саме дороге, що в нього було.
Молодший лейтенант Сергій Путінцев у складі штурмового батальйону «Арей» пройшов з боями Херсонщину, Донеччину і Харківщину. Був заступником командира роти. До обов'язків офіцера входило забезпечення бойовим комплектом наших позицій, а також вивезення поранених і загиблих з передової. В один з таких небезпечних маршрутів у його евакуаційний хамер влучив ворожий ланцет. Сталося це тиждень тому у Курській області. Сергію Путінцеву назавжди тепер 34 роки.
Він був відданий своїй справі. Це військовослужбовець, який міг не йти навіть цю війну. Він з 14-го року учасник АТО. В нього були причини не воювати. Але це людина-патріот, військовий з великої літери, який назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Місцем останнього спочинку героя стала алея почесних поховань на центральному цвинтарі Кривого Рогу. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.